І так, вітання, товариство.
Всім добрий ранок. Знову ми на пошуках в холодній такій погоді. Здається, що вроді би осінь не так серйозно взялася, але ранки дуже холодні. Приїхали ми на поле, на якому ми вже були. Хто знає, той знає, хто пам'ятає, той впізнає. Так?
Так.
Тут по Київській Русі ми знаходили, ну, декілька знахідок класних. І сьогодні попробуємо тут походити, зібрали буряк, тут, звичайно, твердувато трошки, ну, але нічого страшного. Так, зайшли ми на поле недалеко і вже у нас є перший сигнальчик. Навіть не бачу сенсу мити його. Коротше, десять копійок радянських. Як там кажуть, щитовик на них чи що.
Щитовик, так.
Ну, такі трошки вбиті. Зверху лежали. То, то радянське гумно б'є сорок п'ять, знаєш, <laughs> як фольга якась.
Так. <laughs>
Так що сьогодні надіємося, що будуть гарні знахідки. А вам приємного перегляду, а нам нехай пощастить. І покажу ще, пам'ятаєш, як я ту луночку знайшов, бачиш, яка штучка?
Так. Угу. Ага.
Якась теж щось їхнього періоду. Якийсь чи, чи кульчик, чи що.
Кульчик, може, гудзик.
Так що, панство, ми не тратимо часу, погнали, а ви беріть чай, каву і до перегляду.
Погнали.
І, товариство, ходимо, розбиваємо отакі грудки і попадається нам отака цікава знахідка. Я трошки відмив, думав, що то какалік. Зараз фокусуємо. А це отака якась срібна маленька штучка. Чи то монета, чи що воно є таке, не знаю. Бачите, інша сторона отака якась лиса. Перепрошую, забагато зблизу. А ця сторона ось такий має візерунок. Не знаю, хто знає ті, е, до, до якого періоду то віднести ту знахідку, то підказуйте. Ну, але щось цікаве, срібельце є і це вже добре. Так що, панство, продовжуємо. Продовжуємо топтати отаке болото. Так, товариство. Щось мені попадається цікаве, я ще його не чистив, бо думаю, подивимося з вами. Тому що не знаю, чи це щось цікавеньке, чи ще ні. Чи щось киярівське, чи більш сучасне. <clears throat> Давайте будемо дивитися разом. Ого. Що тут таке? Хе, ну, бронзове щось. А що воно таке є? А що воно таке є, не знаю.
Ну, щось цікавеньке. Як бачите. А ну ваші ставки, щось їхнє чи ні? Давайте я поставлю на паузу і відмию. І разом подивимося, що воно таке. На мою думку, товариство, це щось керівське. А вашу думку дуже буде цікаво послухати в коментарях. Бачите, отака якась штучка. Ну, видно, що обламана не ціла, ну, але дуже цікаво, що то було. Окей. Це є дуже гарна знахідка, я думаю. Так що продовжуємо далі. Шановне панство, хочу, щоб ви кайфанули разом зі мною. Я ще не чистив, але зараз будемо разом з вами. Ух ти що, яка дробничка. Та що? Зараз фокус. Дивіться, яка краса. Бомба.
Ага. Знов мародьорить на моєму полі. Ще що?
Зараз покажу. А? Що? Каже, кум що знайшов.
Ти теж щось знайшов? Ні.
Що там?
Бля, я зараз буду стріляв.
<laughs> Так тоді точно, точно щось знайдеш. Добре, панство. Я ще зараз її помию, кидаю в хабарничку і йдемо далі. А в тебе що, кум?
А якщо він так.
Гудзик?
Якщо він так пиляє.
<laughs> Друтяною щіткою.
А, от
Гірка?
Ага.
загірка.
А тепер дивись.
Ух, вона вже така є.
Угу.
Я таку тоді.
Зараз я її буду мити, а в кума гірка маленька. Супер. І де ти її?
Не буду показувати, що в мене.
<laughs> Добре, панство, ми печемо далі. І того, наступний ще цікавий сигнальчик, це у нас якась отака штучка. Зараз будемо дивитися. Я думаю, що це е, щиток від перстня. Ну, це я так думаю. А чи це так? То вже... Та, напевно, що так, бачите. Е, зараз, от. Одне вушко йшло сюди і друге сюди. А це щиток отакий. Зараз тоді. Ну, блін. Будемо трошки помию і покажу вам. Ну, трошки я відмив, бачите, я не знаю, чи це то, що я думаю, чи ні, ну, але надіємося, що то воно.
Маю надію, що це воно. А може ні, може щось сучасне. Одним словом, що за таке? Продовжуємо. Так, збігалися ми до кума. Щось він знайшов. Що ти за штункулпіон?
Я не знаю, я отак сказав.
То клема така сама, як я тільки що знайшов.
Ні.
Та, він бери його мий.
Я там тоді ті фібули знайшов, ті застібки від мебелі.
Угу. Деха губа трісла.
А ти що це цілуєш? Я дивився, кому пішов знову в кущах десь сидить з кимось.
Пішла знайома.
З його хати?
Та. Я чекай, як ми тоді сміялися Іванка, то?
То така, як Назар в лісі зустрів, так?
<laughs> Але він залипший, йо.
Страшне.
Коротше, болгарку треба.
Щітку дротяну.
Як мінімум.
Зараз візьму. Вона тут є.
Та ти тим не дрий, йди в баню.
Воно не пошкодить.
А, дротяною щіткою треба щось.
Ти купівали, так?
Його треба від це як відмочувати.
Угу. Я треба реставрувати.
Ну, попробуй.
Такий, як я тоді знайшов, походу, половинку.
Угу. Коротше, панство, ми його не покажемо, бо його треба.
Ні, от. Видно його, що
Покажемо,
Його треба.
бачиш, бачиш,
він дуже дорого коштує.
Чесно.
закльопка стоїть. Бачиш? Видно?
Угу.
О.
Ну, закритий. Та добре, не трикуємо, його запшикай, став. Став всередину і хай відкисає. Ну, результат вже непоганий.
Бачиш, звідси зак- закльопаний. Видно, що закритий.
Угу. Будемо реставрувати, знімемо відео. Яку? І будемо зубочистками вишкор... цей <laughs> вичерпувати те, що там є. <laughs> Як дехто робить, бля.
Ну, взагалі, я, я...
Може, паяльну, може паяльну лампою нагріти.
<laughs> Я не знаю, я би не ризикував його відкривати і щось там всередині шпортити.
Ну чо?
А?
Чо?
Там всяке може бути.
Ага.
Не тяжко уявити.
Найтяжко.
То нащо його взагалі відкривати?
Найтяжко уявити, що там всередині що.
Бачиш, кому як треба купати?
А?
Які лопати великі пацани.
Де?
А вон там.
Може, хай проїдуться тут?
Ти там стоїш між буряками якраз ловиш його не
<laughs>
Є?
Знахідок у мене сьогодні.
Нормально. Окей, почнемо.
У мене більше не пережив.
Так, підійшов я до Петра. У нього теж. Ай, блін, шкода, що не цілий.
Правда, гарний був.
Угу. Дуже красивий був.
А три вже не шкода його. <laughs>
Та що? Ще й залипший якийсь. Коротше, був такий хрестик. Ну, дуже красивий був.
Шкода. Бомба, йдемо далі. Я в складі.
Трьох, трьох осіб.
<laughs> Як там? Трьох лиць, так?
Трьох лиць.
Трьох членів. Хоча на холоді то так громко сказано.
І всі, і всі з піднятими членами заходять в Верховну Раду. Так, дивіться, товариство, знайшов я отаку штучку тільки що. І будемо зараз її мити. Я думав, що якась шайба, хотів вже, хотів ще викинути в цей шмурдяк.
Я собі ти шайбені знаходиш. Привіт. А? А потім побачив узори.
Ну, добре. Так. Що тут таке є? Куми там миє?
Що, все нормально.
Куми миє?
Вони вже дві корони кинули за ту знахідку вашу.
Та?
Я вам гроші я віддам.
О, бачиш?
<laughs>
<laughs> Привіт, Льох.
Він ще зацентрував трошки по ньому.
Та то фігня.
Попав?
Угу.
Та голова.
Старався.
А глибоко зараз було.
А, три до рукавиці.
Та шкода.
Глянь.
Та от на. А для того і є.
Є, є узор.
Та є.
Зараз він висохне.
На, матни.
Майже як те на руці.
Ух ти. Мені щастить на таке.
Диви, який узор.
Угу. Ось таке.
А що тут таке є?
Не знаю. Яка красива штучка.
То типу ніде не видно, що було вушко.
Ні.
Від, відломане чи що.
Накладка що?
А може то накладка з чогось? О, починає висухати і гарненьке.
Ні, не знаю. Угу.
А. Прикольно.
І хто тут такий?
Тобто, тобто, хто тут такий?
Добре, що я. Добре, що я його шмурдяк не кинув.
Пишуть фібула сюльгама.
Ага.
Всі було?
Ну так сульгама мала би мати по кругу ж
Яка нафіг фібула?
Ну так воно могло мати припаяне ззаді вушко, розумієш?
ці.
От десь тут мало припаяне бути вушко і от закривалося, все.
А хіба десь тут вушко було?
Ну.
Пишуть, вже гарно.
Гарно, ясно, що гарно. То ще добре, що воно в шмурдяк не пішла, як шайба. <laughs> Яку?
Ну?
Ну, дуже красота, капець.
Супер.
Ось така краса. Ну, бачите, підказують, що то, як воно, сюль, сюльгама.
Сюльгама.
Типа, ну,
Ну, сюльгама, я знаю, вона така, типу, як.
ну і ззаді шпилька має бути. Ну, але тут, типу, якось вона би мала рухатися, та шпилька.
Ну,
Не знаю. А, поняв, що? Як? Дивися, то не так працювало. То, типу, от за сюди е, одяг протягували і проколювали, типу, поняв?
насквозь, а могло, могло, а могло і так бути, та.
Про, ну, типу, зафіксовували.
Сюди протягували чуть-чуть і.
Угу.
І такое тое, що ти, як пам'ятаєш, я знайшов, що зад круглий має.
Типу як проколка, та, та, може бути.
Що з...
Дивіться, яка вона масивна в руці.
Ну, товариство, думаю, що ми за таку знахідку заслужили вас палець догори і підписку.
По-любому. Навіть до гадалки не треба ходити.
Правда? <laughs> Добре, панство, почнемо далі, будемо ще пробувати. Так, товариство, знову прийшов кум з тим маком. Маковим насінням. Знаєш, така краса маленька. Знаєш, тут великі повизбирували, а маленькі лишилися.
<laughs>
Ось така гірка. Гудзик гірка.
Гудзик гірки.
Ну, без вушка шкода. А ти попробуй такі защепи.
Ну, ви щоб, щоб, не дум, ви щоб не думали, що я знов то саме витягнув, то я вам покажу.
А ще як вин, вина. <laughs> Це ми тобі віримо, кум. Ну?
То ще менший.
Ну? Ти, ти, ти чуєш, ти ще трошки так будеш знаходити, взагалі такий, як мак, точно.
Братінка
А, шкода, що він такий залипший, зараз я подивився на нього. Нічого, почиститься.
залипший страшне. Ну то він почиститься, але чи щось буде видно там, знаєш?
Та нічого, тут суті не міняє, то енколпіон.
Але що таке? Хто що б не говорив, але що таке свята річ, то є свята річ.
Та.
Скільки років вона пролежала в землі, і, і плуги не зачепили, не, ну, не розломали його.
Ну.
І та я кажу, що в середину пхали? Ну, що в середину пхали, то...
Ну, оцей більший, що ми тут знайшли.
Ну.
Ну, теж цілесенький.
І він який великий був.
Ну. А оцей величезний?
Є, не був, а є. Який він великий, його плуги не зачепили.
Ну, а оцей величезний, що ти знайшов кусочок, ну то вже без варіантів.
Ну то вже, я не знаю, то вже колпіон такий був тут.
Ну, то без варіантів, що десь між диски попав, то й все.
Та-та. Та його поламало на маленькі кусочки просто.
Добре, кум, йдемо, бо стою холодно.
Давай.
Погнали. Ну, товариство, підказуйте нам, ми з кумом дилема. Що тут таке було? Або енколпіон, або форма для його виливання. Може таке бути чи ні? Бачите?
То його де от де кутик тут от, воно теж заплавлене, суцільний, суцільна бронза.
Угу. Не знаю, може бути. Може бути.
Або колпіон такий залипший. Був.
Може.
Розломаний. Плугами.
Щось, щось таке. Що ми робимо?
Я не знаю. Що, їдемо десь інакше місце? Га?
А яке? Туди? Та можна пробувати.
Там пообідаємо. Там походимо на двох полях тих.
Ну.
Щоб будемо вже знати точно, що там є.
Так і робимо тоді.
Та й все.
Добре, пече.
І далі будемо тако, як...
Ну, погнали. І так, товариство, йдемо вже до машини. І все-таки то поле нас не відпускає. Скакує мені якась така штучка. Зараз хочу при вас почистити її. Ух ти що.
Бачите, тут обламаний один, один кінчик. Йо-майо. Дивіться, яка краса була. Щоб знати, що то було і для чого призначено. Що по традиції товариству, хто знає, підказує. А зараз я її постараюся помити трошки, подивимося, чи є якісь візерунки на ній. І покажу вам. І трошки я відмив. Бачите, покажу вам, як воно виглядає. Ну, тут вроді з цієї сторони, так не видно добре. Може я помиляюся, солярні знаки були. В загальному отака, отака краса. Так що, товариство, попрошу вас, хто знає, обов'язково підказуйте. Бо самим цікаво, що тут таке є. Добренько, панство. Ще як щось буде, включимося, а ні, то вже включимося на обіді. Так, товариство, сьогодні я ще думаю, буду в селі, дознімлю трошки відео, щоб не був контакт, такий контент, вірніше, такий скучний. Ну і виїхав я на розвідку на одне цікаве поле і ходжу тут і кулі, і шрапнелі багато, і нарешті щось попадається нам толкове. А толкове це у нас прясло з матеріалу свинець чи олово, як там правильно. Бачите, яке? Ну, зараз я давайте його відмию трошки і включуся, покажу вам. Ну, на жаль, води немає, тому отак його трошки відчистив, бачите, от таке красиве прясло. Супер, надіємося на цікаві знахідки, продовжуємо. Так, панство, наступним сигналом у нас такий хрестик. Зараз фокусуємо. Така красота. Зараз трошки помию, покажу. Ось така краса. Ну, маємо надію, що буде ще. Закислий, поломаний, але нічого. Руки не опускаємо і вперед. Попадається нам отака якась штучка. Свинець, не знаю, бачите, запаяна, через то я так звернув увагу на неї, чи то загнута вона. Ну, одним словом, хтось як знає, то підказуйте. Така штучка. І так, панство, нарешті нам попадається щось періоду Ч К. Зараз подивимося разом. Думаю, що це спинка від фібули. Так воно і є. Дуже гарно. Вже її поле понищило. Така, бачите.
Не хочу дуже її терти, бо бачу, що вона сипеться. Заховаюсь трошки від вітру. Ну, словом, така фібула. Бачите, яка гарна. Ну, я трошки вже води не маю. Наберу води, то... Ух ти що? Ага. Зараз вона якісь орнаменти має, походу. Ні, це такі вм'ятини ніби. Тихо. Отака красуня. Добре, панство, значить я на правильному шляху. Продовжуємо. І так, шановне панство, наступний сигнал у нас. Отака краса. Частинка відламана, я так думаю, що від, напевно, браслет був. Бачите, який, який гарний. Ну, але це, на жаль, залишилась його частинка. Бачите, який гарний був. Ай, шкода. Ну нічого, продовжуємо далі. Вітер сьогодні такий зимовий, бляха, крижаний аж. Тяжковато ходити. Ну, але поки є сили і не сильно змерз, то будемо, будемо з Деусом відпрацьовувати. Надіюся, ваші лайки. Продовжуємо. І так, панство, сьогодні у нас нашарування і Київська Русь, і черняхівська культура. Бачите, як, яка дробничка гарна. Ну, давайте ще маю там два грами води пшикну, бо аж самому цікаво, наскільки вона емальована ще. Ну, давайте секунду часу. Ну, така красуня, товариство. Бачите. Зараз трошки вона підсохне, ну або вже. От я таку зроблю. З рукавички. Раз. Ось така красуня. Маленька, ну, але приємна знахідка. Супер, продовжуємо. Так, шановне панство, треба ваша допомога. Знайшов отаку пряжечку маленьку. Бачите? Отаку. Здається, що вона срібна, але зближую. Є в ній отака всередині штучка. Бачите, я тер трохи. Ще зближую. От, бачите, я тер, і всередині ніби як бронза. Може бути таке, що це посріблення, може бути. Ну, важкеньке, важкеньке. Ну, не знаю. Залишаю це на ваш розсуд, на ваші коментарі, на вашу думку. А я продовжую. І знайшов я кусочок алюмінію. Здавалося б, правда? Розламав я його, бо, бо чистив випадково я його розламав, якщо щось. Виявляється, це <laughs> срібло.
Це у нас срібний, це такий язичок до пряжки, як воно правильно, зацеп чи як. Ну, але кусочок срібла ми знайшли. Так що продовжуємо, буде щось цікавіше ще, надіюся. І між тим всім нам ще попадається така монетка. Думаю, знімлю, бо дуже гарні патині такі, бачите, вони завжди йдуть. Ці австріяки. Ось така красуня. Все, не зупиняємося, йдемо далі. Вітер холодний, капець. Довго не походиш, звичайно, але я так старався вдягнутися ніби тепліше, так що може трошки походжу. Ну, товариство, ходжу ще, попадається якась отака не то пломба, не то, не знаю, що воно таке. Бачите, ось така от штука. Хто знає, чи знаходив таку, то підказуйте, будемо вдячні. Така, ну, важкенька, самі розумієте. Продовжуємо. І є у нас ще один цікавий сигнальчик отакий. Зараз переверну. Бачите? Ось така накладочка. Ззаді вушко ще навіть ціле. Видно? Зараз я ще трошки краще відчищу і покажу. Ну, але отака приємна знахідка. Так, не переключаємося. Так, товариство, трошки, бачите, я її почистив, так більш-менш. Ось ціленьке вушко має. <clears throat> Ось така краса. Ну, якась накладочка, застібка від чогось. Супер. Продовжуємо. І так, панство, є у нас ще один цікавий сигнальчик. Спиночка від фібули. Я вибачаюся, води не маю. Помити їх не маю можливості, ну але прекрасно розумієте, що це за річ. І от спинка від фібули, бачите, така підбита трошки. Навіть ще вушко ціле. Така красуня. Бомба, продовжуємо. Ну, і тут зовсім недалеко вискакує от така спинка від фібули. Бачите, навіть якісь орнаменти на ній є. Ну, на жаль, на жаль, обламана, але подивіться, яка це була, яка це була краса. Ну, нічого. Чи це не спинка? Ну, щось тут вигнуте. Ага, ну, бачите, оце, оце її продовження спин, спинки, але воно загнуте сюди. Ось така красуня. Ну нічого, продовжуємо. Зараз буде тіло.